Міні-Агро вітає всіх з чистим четвергом. Бажаємо вам міцного здоров'я. А в нас сьогодні знову відвантаження DONGFENG двісті сорок четвертого G два. Так, тракторець на двадцять чотири кінських сили, три циліндри він має, два насоси ен ша, повний привід, вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу, стандарт. Так, має рівну підлогу, все гарнесенько зашито. Трактор має реверс, помаранчевий руль. Так, бокова куліса, а також має два гідровиходи. Люди собі ще обрали ґрунтофрезу ю ел шістдесят або шахтіман помаранчеву на широких ножах. Ось такий гарний тракторець у нас їде в село Жабинці Чортківського району Тернопільської області. Отже, хто бажає собі трактора, приходьте. Міні-Агро Чернівці на Коломийську один А. Тестуйте та купуйте. Гарантія на всі трактори два роки, доставка безкоштовна. Якщо є якісь питання, дзвоніть. Номер телефона в шапці профілю.